Сьогодні я заїхав до хлопців і побачив наступне. Кішки, собаки, кози. Всі дуже голодні, і коли я запитав у наших військових, чи годують їх, вони сказали: годуємо, але ми самі їмо як собаки. І я став свідком, як це відбувається. Тому, друзі, подивіться і підскажіть, можливо, ми зможемо організувати якийсь е, збір на корма або просто корма. Запропонуйте свої ідеї, і якщо маєте бажання, то долучайтесь. Якщо буде проводитись якийсь збір, не обов'язково грошей, то це